Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, квіточки ніжні, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня, діткам бажає весняна пора. Дітки, як ви знаєте, весна нам дарує не тільки красу, а й весняні клопоти. Давайте пригадаємо їх. Це праця на городі, на квітнику та в саду. Давайте пригадаємо, яку роботу люди виконують в саду навесні. Навесні починається напружена робота в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують та білять, щоб знешкодити комах шкідників. Дітки, давайте пригадаємо, який інвентар потрібен для роботи в саду. Часу ви не гайте, зручніше всі сідайте і загадки відгадайте. Маю ручку та залізні зуби. Ні одного листочка на доріжці не забуду. Це граблі. Я тобі допоможу і водиці наношу. Порожнє бринчу, повне мовчу. Вірно, це відро. Я землю копала і не заморилась, а той, хто мною копав, піт витирав. Це лопата. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Це лійка. Молодці малята, впорались з цим завданням. А тепер пропоную прослухати і вивчити вірш, який називається «Сад посадим навесні». Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато саджанець огорне, ми з мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Дітки, як називається вірш? Вірш називається «Сад посадим навесні». Що виросте в саду? Вишні виростуть рясні. Хто огорне саджанець?
Тато саджанець огорне. Мама з донькою що робили? Поливали. Що буде, коли дозріють вишні? Діти їх будуть їсти. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Сад посадим навесні. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато саджанець огорне. Ми з мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Дітки, зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Сад посадим навесні. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато саджанець огорне, ми з мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Сподіваюся, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали цей чудовий вірш. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята! До побачення!